От тобі завтра запропонують контракт там на два роки.
Угу.
Наприклад, скажуть, підписуй контракт на два роки, от їх відслужиш на цій посаді, на цій позиції, там, плюс поки буде закон про демобілізацію, через два з половиною ти демобілізуєшся. Тобто, от, умовно, заміни мене. Але все одно я то прослужу, умовно, там чотири роки. Там, поки ти прийдеш, поки ти мене заміниш, поки я демобілізуюся, я умовно кажу. І це буде момент несправедливості щодо мене? Якийсь, певно, буде. Тобто, і тим паче, що е, умовно, вже туди, куди приходять нові бійці, вже більш система злагоджена. Зараз ми перейдемо на корпуси, я вірю в них дуже сильно. Тобто буде краща система ротації, краща система підготовки. Тобто ми все одно вдосконалилися в цих процесах. І чи буде для цих е, людей, які довше в армії, цей елемент несправедливості? Так буде, але нічого з цим не зробиш. Ну, світ загалом несправедливий. Ну так він збудований, що в когось так виходить, в когось не так виходить. І, і з мого боку, я би ліпше, умовно, там, демобілізуюсь через рік, але демобілізуюсь. І краще замість мене хтось прийде на два роки. Нехай, але хай хоч хтось прийде.